Розв'яжіть рівняння. Мінус 5х дорівнює мінус 20. Спочатку перепишемо його. Далі ми з вами згадуємо, що щоб знайти х, необхідно те, що здалеку від нього, в даному випадку мінус 20, поділити на те, що біля нього, на мінус 5. Що в нас вийде? Мінус на мінус дає знак плюс, 20 поділити на 5 буде 4. Плюсик можемо не записувати, тобто х дорівнює 4. Переходимо до другого завдання. 7х мінус 11 дорівнює 2х плюс 1. Ми з вами бачимо, що ікси в нас знаходяться як зліва, так і справа. Необхідно всі ікси перекинути в лівий бік. Тобто 2х ми з вами переносимо в лівий бік. Що в нас вийде? 7х. Тут у нас 2х зі знаком плюс, хоча цього не видно. Коли ми перенесемо, воно буде зі знаком мінус. Дорівнює. Плюс 1 можемо записати як 1, мінус 11 переносимо, буде плюс 11. У нас міняються знаки на протилежні при перенесенні через дорівнює. 7х мінус 2х буде 5х, дорівнює, ну тут буде у нас 12. Х буде дорівнювати як 12 поділити на 5. Що в нас вийде? При діленні 12 на 5 ми беремо по 2. Після цього 2 на 5 у нас націло не ділиться, нам не вистачає, тому ми ставимо кому. 20 поділити на 5 буде 4. Маємо з вами відповідь, що х дорівнює 2,4, 2,4. Переходимо до наступного, до третього завдання. 9 мінус в дужках 5х плюс 1 дорівнює 10. Тут нам необхідно відкрити дужки. Перед дужками є знак мінус. Тобто, коли ми розкриємо дужки, всередині дужок поміняються знаки на протилежні. Було 5х стане мінус 5х, було плюс 1 стане мінус 1. Все решта переписуємо без змін. Бачимо, що мінус 5х у нас лишається з даному випадку лівого боку, дорівнює 10 плюс 1. І дев'ятка без нічого, тобто дев'ятка тут з плюсом, переносимо, тоді буде з мінусом. Мінус 5х тоді буде дорівнювати в нас 10 плюс 1 – це 11, 11 відняти 9 – це в нас буде 2. Після чого ми маємо з вами, як в першому завданні, те, що здалеку від х, поділити на те, що біля нього. Тобто 2 ми маємо поділити на мінус 5. Плюс на мінус дає в нас мінус. 2 поділити на 5 – це у нас вийде 0,4. Тобто відповідь буде така: х дорівнює мінус 0,4. Переходимо до четвертого завдання. Щоб знайти х, треба те, що здалеку від нього, поділити на те, що біля нього. Тобто х буде дорівнювати мінус 1,1 поділити на 2. Ми з вами 2 або 2 цілих можемо записати як 2 перших.
Причому 1,1 п'ята ми перетворимо в неправильний дріб. 5 помножимо на 1 і додамо 1. У нас вийде з вами 6 п'ятих. Внизу завжди повторюється наша циферка, тобто ми з вами міняємо тільки верх, чисельник. Ми будемо ділити на 2. 2 у нас запишеться як 2 перших, так? І далі, при діленні другий дріб перевертається, тоді в нас виходить вже множення. Тобто мінус 6 п'ятих ми переписуємо без змін, а 2 перших ми перевертаємо, буде уже у нас 1 друга. Далі ми з вами дивимося. 6 і 2 можна поділити на 2. Тоді в нас буде 1 та 3. І у нас вийде мінус 3 помножити на 1 – 3, 5 помножити на 1 – 5, мінус 3 п'ятих. І це вже може бути наша остаточна відповідь. Переходимо до п'ятого завдання. 7 мінус 3х дорівнює мінус, а в дужках 2х мінус 7. Нам необхідно відкрити ці дужки. Перед дужками є знак мінус, отже, всередині дужок при розкритті у нас міняються знаки на протилежні. 7 мінус 3х ми переписуємо. 2х у нас змінюється на мінус 2х, мінус 7 змінюється на плюс 7. Причому мінус 2х ми з вами будемо переносити в лівий бік, а сімку в правий. Що в нас вийде? Мінус 3х ми переписуємо, плюс 2х дорівнює, плюс 7 ми переписуємо, сімка в нас переноситься на правий бік зі знаком мінус. Мінус 3х плюс 2х у нас вийде 1х з знаком мінус, дорівнює в даному випадку 0. Ми з вами знаємо, в принципі, такий метод, як домноження на мінус 1 лівої та правої частини. Ви це вчили приблизно в 6 класі. Мінус х помножити на мінус 1 дорівнює 0 помножити на мінус 1. Таким чином ми заберемо біля х знак мінус, тому що мінус на мінус дає знак плюс, 0 помножити на будь-яке число буде в нас 0. Оце і є наше вирішення. Переходимо до шостого завдання. 9, а в дужках х мінус 1 дорівнює 8х плюс 13. Ми 9 маємо перемножити на х та 9 перемножити на мінус 1. 9 помножити на х, в даному випадку дев'ятка в нас є зі знаком плюс, 9 помножити на мінус 1. Дорівнює 8х плюс 13. 9 помножити на х буде 9х. В даному випадку ми акуратно дивимося на знаки, плюс на мінус дає мінус, 9 на 1 – 9. Все решта ми переписуємо без змін. Міняємо місцями 8х та мінус 9.
9х мінус 8х дорівнює 13 плюс 9. Тобто в нас х буде дорівнювати 13 плюс 9, це в нас вийде 22. На цьому відповідь у нас повністю завершується. Якщо вам сподобалось пояснення, поставте лайк і до зустрічі!